Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні в даному відосі ми будемо тестувати нового івентового юніта, який завозився, завозив, <laughs> завісся, так сказати, на місячний новий рік. Це ракетниця. Вроді так якось вона називається в роялі, я ще пам'ятаю. Давно такі, така карта є там. Тому таке, є пару ідей, так то можемо подивитися її характеристики. Ну, така як у чаклуна приблизно, не знаю, трошки меншого рівня, не фулового, да, і дамаг. Теж такі, ну як бачите, тут по відео можна якогось танка взяти, да й непогано розносить. Тому е, парочка ідей в мене вийшло, е, <laughs> виникло, які мікси тут можна зав'язати до них. Е, перший мікс у нас буде атака просто спамом, просто ракетницями. Коротше, все таке побрав, яке тут хогі, потім, щоб не добив дефа. Попробуємо щось е, взяти. А поки що давайте пойду в подбор, підключуся вже тоді, коли знайду суперника. Ось таку базу знайшов, тринадцятий, ой, чотирнадцятий таунхол, тринадцятий я хотів знайти, щось в планах було, але не вийшло. Ну, давайте пробуємо таку базу забрати. Доволі така <laughs> цікава, да, ну, не знаю, якимсь, наприклад, звичайним для мене міксом база, напевно, б забралася. Але давайте пробувати тестити цих ракетниць. Що ж, почнемо. З якої то сторони можна почати? Давайте почну все-таки з тут давайте скелетне, подкинемо уже так, і можна по ракетницям. Так, отак. Просто по кругу їх розкинемо, подивимося, <laughs> що з цього вийде, мені кажеться, нічого хорошого. А, давайте тут. І ще можна вглиб бази попробувати, думаю, пару ракетниць так запустить. І давайте з цієї сторони. Якась дурка виходить, якщо чесно, але, але побачимо. Так, Вардена давайте прожмемо. Так, що тут вони з нас собою представляють, ці ракетниці? Ну, як бачите, так, вони наносять дамаг по будівлям, якщо на звичайні бази такі вже дивитися. Тесла, кстати, спокійно так забирається з одної тички. Ну, як це якщо вони попадуть там в будівлю якраз перед нею. Так, таунхол активувався, да. Ну, скелетні проба якось, знаєте, відманить, щоб їх не били, но е, також, <laughs> так от виходить у нас однушка. Так, у нас ще там, не забувайте, є хої, то, напевно, дві зірки, думаю, залутаємо, ще там Еквіна допомагає. Тому непогано поки що. шістдесят шість відсотків виходить з бази. Даже таким міксом. Вариться він доволі недовго, якщо з усіма бустами, ви всі бусти оце на тридцять відсотків активували, да і ще якщо у вас пас буде, це буде швидше. Але якщо на тридцять відсотків буст, то вісімнадцять хвилин на цей мікс тільки тратиться. І як бачите, ТХ постарше на ізі збирається на, дву, <laughs> на двушку, хоча база була, так сказати, по типу якоїсь антидвушки. Ну, таким типом построєна. То ось таке. Що ж, наступний мікс у мене готовий.
Тут я буду брати, е, я думаю, може хтось і зрозуміє, що це за мікс. Це буде мікс у нас з мишами. Типа тут замість ракет, замість суперарчерів у нас ідуть ракетниці. Там в КК я візьму єті з кулеметом. Тому зараз я КК приготую і зустрінемося вже в атаці. Знайшов таку базу, по фарму таке собі, але будемо атачити. тринадцятий таунхол як не як. Так, то <laughs> джекпот. Давайте пробувати забирати. Що я тут планую зробити? Ратушу мені треба буде забрати. Головне армію. Ну, знаєте, тут у нас, так сказати, адаптація під суперарчерів, де не знаю, як вони справляться тут з ратушею, але думаю, є шанс е, дойти. Так, давайте пойдемо maybe зі сторони ратуші. Мені трошки напряжно <laughs> якось іти. З іншої сторони протилежної. Тому давайте так зробимо. Закинемо. Так, до речі, також наш не всі герої. Я думаю, ви ще могли б замітити це із минулого раунду. То реально, так сказати, на хардкорі гуляємо. Так, <laughs> зараз качається, то ніяк по-іншому не зможу. Так, давайте сюди рейдж. Фрізи не буду юзати. Можна вже прожаття юзнуть. Окей, ну я думаю, там єті справляться з ратушею. Побачимо. Кстати, у нас ще тут і ці ракетниці потрошки дають по ратуші. База доволі популярна, зазвичай такі бази десь на КВшках теж попадаються, тому якщо ви дивитесь відео, у вас така сама база попалась на КВ, не знаю, ну я не знаю, чи ми ще трошку заберемо, в принципі, можете поки не запам'ятовувати, да? Но поки що, дивіться, п'ятдесят чотири відсотки зноситься, так то ракетниці теж непогана адаптація під суперарчерів виходить. Не то сразу щось, знаєте, оці ракетниці сразу щось, а вдруг, а, а вдруг їх можна якось замінити замість суперарчерів. Дивіться, прям це непогано виходить. А, давайте вже скинемо отак. Так, будемо магів зараз подфріжувати. Можна квіну вже а, прожати. Це фрі... фрізм. Прогавив трошки супермагом, але нічого. А, да і все. Отака база. В принципі, такі бази, я знаю, частенько попадаються на КВшках, то якщо у вас, коли діє оці юніти, попалась дана база, <laughs> ну, якщо ви це відео здивитесь, то можете попробувати, реально доволі простенько забирається. А, ну, не знаю, можете замість фріза, цього, що в мене залишився, взяти також отруту. Я думаю, на КК точно буде хм. а, нужна річ. Але все одно, трошки, як бачите, мікс доволі хороший, юніти чудово справилися з заміною суперарчерів, тому якщо вам даже <laughs> впадло, або не то, що впадло, а просто якось шкода даркти витрачать на активацію суперарчерів, то можна поки що юзати ракетниць. Теж доволі непогано. Ось такі атаки. Що ж, напевно, буде далі остання атака. Доволі чогось такого ще я не придумав, то, думаю, така остання можна якийсь хороший, дійсно, мікс зробити. Зараз покажу, зустрінемося вже в атаці. Хоча, стойте, подождіть, не в атаці, а тут, дивіться, <laughs> я, я зразу покажу, що я варю. Пеки з цими, з ракетницями плюс хілки. Хілки, якщо що, у нас пойдуть на саму армію. В КК я візьму туалет, тен Хогі, туалет, Хогі і рейдж ще один.
Тому у нас отакий мікс буде. Коротше, покажу вам уже все в атаці. Зустрінемося пізніше. Так, знайшов таку базу, доволі цікава, як на мене. Попадалось пару тринадцяток з хорошим фармом, там по мільйону, но база був таким боксом, і там тільки всього пару рядов пройти. Да, ну мені тут, а у мене тут аж три джампа, то ми там би без проблем би пройшовся. Ось така база, я пройду тут аж з шести годин. Проб'ємо спочатку шлях тут, а, да, бомбера у мене тут немає, але тут, я думаю, пеки без проблем з цим справляться. Тому давайте почнемо. Коротше, заход у нас буде, так сказати, мас-дроповим іти. Кінга, на жаль, немає, щоб десь... Та знаєте, тут навіть сторони не треба чистити, тут прям сразу у нас буде заходить а, заход армії. В принципі, отакий мікс. А якщо що, а, такий мікс, таким міксом я вже гуляв, це, так сказати, заміна іде замість ракетниць. Ой, замість синяків тут у мене йдуть а, ракетниці. Таким міксом я вже гуляв, пам'ятаю, колись книжку забирав для, <laughs> за подію, надо було пеки юзати. То, так сказати, щось придумав суперсиняками. Ой, суперсиняками, синяками своє. Так, давайте сюди вже у нас хіл пойде. Давайте джамп сюди. В принципі, щось дуже мало пек пошло туди, де джамп <laughs> я за за закинув. Але окей. Сюди давайте рейдж. Прожаття можна активовувати. І давайте на ратушу кинемо джамп. Так, окей, вже немає цих якраз Соло Інферн, тому для пек немає щось небезпечного. Хоги тим часом у нас теж там вийшли, з лівого кутка почищують. До речі, цікаво. <laughs> Black Devils атакує Red Devils, да? А, так сказати, два схожих по назві клану зустрілися. Окей, все, ратуша буде без проблем забиратися. База не сказав, що якась складна, да й не сказав, що вона якось легко може щось тут е, зайти любий мікс. Але, як бачите, <laughs> мій масдроп прям хорошенько поки що заходить. У Квіни є прожаття, деякі пеки ще живі. А ракетниці де? Да, ракетниці вроді помирали, вони щось тут. Ага, ще ні, ще є пару, да, вони тут на центрі прям їх багато було, вони тут е, сильно хелпували. В принципі, таке, така цікавенька атака, такий цікавий <laughs> мікс вийшов, да, вирішив якось поєднати, якісь, так сказати, а, а, інших юнітів замінити, які чимось схожі все-таки між собою. Ну, не знаю, суперсиняки, напевно, навіть погірше будуть, чим ракетниця. У них дальності поменше якраз таки. Тому а, дана адаптація якраз буде топова, я думаю. Ось така атака, ось такі у нас мікси були. Доволі непоганий юніт, можна юзати, да, що замість суперарчерів, що замість пеки, да, да, і можна навіть якісь свої адаптації ще придумати, я думаю.
Окей, такі атаки у нас були. Е, наступний м, е, юніт на черзі для огляду буде у нас дракончик, але це вже буде в наступному відео. В окремому там зроблю вже. В принципі, чекайте тільки, да, по, <laughs> ну, напевно, даже зараз сразу після цього відоса буду записувати. Хочу якось так розділити, да, різн... на одне відео буде якийсь один окремий юніт розглядатися. Тому все, всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.